Вибрали папу римського. В Ватикані голосування конклаву завершилося білим димом. В Сикстинській капелі Ватикану відбувся конклав. сто тридцять три кардинали з сімдесяти однієї країни обрали нового папу римського. Про це пише Sky News. Судячи з того, що зазначає видання, кардинали обрали двісті шістдесят сьомого папу римського на другий день, власне, конклаву. Нагадаю, якраз таки вчора був чорний дим, а сьогодні вже білий. Судячи з того, що пишуть зараз ЗМІ, наступним папою римською став е, кардинал Роберт Френсіс Прево. Він керує важливим відомством, що відповідає за призначення єпископів у всьому світі. Відомо, що кардинал, власне, приїхав до Ватикану у двадцять третьому році і вважається одним із ключових фігур у структурі церкви. Тому, власне, будемо стежити далі за розвитком цієї інформації, розвитком цієї новини, тому що поки що небагато фактів надійшло на станом на цю мить.